Ось дітки, все, горшечки понумеровані. Для кожної дитини вони знають.
Через те, що внутрішнього туалету немає, діти користуються горшками, каже директорка дитсадка у селі Залізничне Вільшанської громади. Відвідують дитсадок восьмеро дітей. Найменшій дитині 1,5 роки, старшій – 6.
Незручності є. Виносимо це все туди, в наружний туалет. Ну, тоді горшечки дезінфіцірують.
Такий вигляд має вбиральня у дворі дитячого садка.
У мене двоє хлопчиків, які ходять до дитсадочку, а доця вже ходить у другий клас. Вона також ходила сюди, в цей дитсадок. Звісно, не влаштовує. Хотілося б мати, щоб були в них окремі в теплі наші дітки ходили в туалет, щоб в них була окрема кімната для цього.
Всі хочуть лучшого, а як у нас люди бідні. В садіку нема туалета, немає всередині, і в нас вдома немає. Ми ходимо, ми звикли до цього. Стараємося до лучшого, ну нема поки.
Психіка дітей такого віку досить гнучка і пластична. Тому, якщо вдома батьки будуть подавати дану ситуацію як проблемну, то, звичайно, дитина цим буде перейматися, і для неї це буде складати проблему. І дитина буде на цьому акцентувати увагу, і це буде відкладатися десь і, можливо, негативно впливати.
Директорка дитсадка пояснює, немає внутрішнього туалету, бо відсутнє водопостачання і водовідведення.
Це сюди розрили від скважини, провели трубу аж сюди. Почали робити проект водопостачання, водовідведення. Якщо вже піде вода із скважини, тоді вже тут процес буде, батьків прориють і підемо вже, проведемо трубу вже аж всередину.
Тут, на околиці села, з минулого року будують свердловину для водопостачання.
Коли вже об'єдналась громада, то вже далі будівництво, вже башню за моїм плечима бачите, і місце для башні. На даний час, да, і труба від звідси, труба лежить прямо до дитячого садочка. Тільки появляться кошти, її одразу підключають.
Каже, гроші на проєкт заклали в бюджет громади.
Селищна рада виділила для цього 1,5 мільйона. Для того, щоб провести в дитячий садок, треба 17 тисяч гривень. Якщо буде вже зроблений основний водогін, то і сюди ж, відповідно, буде зроблена вода.
Внутрішній туалет у дитсадку – вимога санітарного законодавства, пояснює працівниця Держпродспоживслужби.
Заклади дошкільної освіти повинні мати централізоване водопостачання, централізоване каналізування для кожної групи. Повинна бути групова ізоляція, яка передбачає певний набір приміщень, спальня, ігрова і санітарний вузол, туалетна кімната З умивальниками, до яких підведена холодна та гаряча проточна вода.
На облаштування внутрішнього туалету у цьому дитсадку треба 100 тисяч гривень. Це підрахунки заступника начальника обласного департаменту освіти.
Громада вже вирішила питання по зовнішнім мережам, тобто до садочку вже підведено відповідно труби, по яким буде надходити і виходити вода з закладу. На сьогодні необхідно ще близько 100 тисяч гривень для того, щоб зробити внутрішньо ремонтні роботи, поставити нове сучасне обладнання і по території закладу зробити комунікації.
У Кіровоградській області 13 закладів освіти не мають внутрішніх вбиралень. Це дві школи, номер 1 у Знам'янці та у селі Луполове Благовіщенської громади, дитсадків 11 у селі Залізничне Вільшанської громади та 10 у Китрисанівській громаді. Щоб облаштувати там внутрішні туалети, треба понад 7 мільйонів гривень, говорить Володимир Таборанський.
Фінансування може бути і буде з різних джерел. Як правило, використовуються обов'язково кошти громади в частині співфінансування. Дуже часто питання вирішується за рахунок такого джерела, як кошти на соціально-економічний розвиток територій. Також використовується таке джерело, як залишки освітньої субвенції минулого року.
Додає, облаштувати внутрішній туалет у дитсадку Залізничного мають до кінця року. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.